Автобус – це автомобіль з кількістю місць для сидіння більше 9, з місцем водія включно, який за своєю конструкцією та обладнанням призначений для перевезення пасажирів та їх багажу із забезпеченням необхідного комфорту та безпеки. Автобус – це автомобіль, призначений для перевезення пасажирів, який обладнаний місцями для сидіння у кількості більше 9, враховуючи місце водія. Згідно з ДСТУ 2984-95 розрізняють 7 видів автобусів: мікроавтобус, автобус загального призначення, міський автобус, міжміський автобус, автобус далекого прямування, спеціалізований автобус, зчленований автобус. Друзі, бажаю вам вдало скласти теоретичний іспит з водіння у сервісному центрі. Практичні іспити по вашому місту, будь ласка, дивіться у відповідному плейлисті на каналі. До зустрічі на дорогах!